Вітаю вас, третьокласники, на уроці української мови. Тема нашого уроку – вимова і правопис слів з ненаголошеними е, и в коренях. Але для початку давайте ми з вами привітаємось. Станьте, діти, всі скоріше, усміхніться всім миліше, привітайтесь, добрий день! Продзвенів дзвінок, дзелень! А тепер розгадаємо загадку. В парках і садочках на доріжки і трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні нема, тихо з пензлем ходить. Так, вірно, осінь. А тепер зробимо таке завдання. Збери слово. Дітки, зберіть слово з цих трьох листочків. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви зібрали слово. Так, правильно, це слово кошик. А тепер трошечки складніше. Збери прислів'я. Діточки, зберіть прислів'я з цих горішків. Так, а тепер перевіряємо. Осінь іде, за собою дощі несе. Молодці, мої любі! А тепер давайте трошки поміркуємо. Ось наші слова, у які треба поставити правильну букву або Е, або И. Поміркуйте, у якому слові яку букву треба вставити.
А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви вставили букви. Медовий, мед, буква Е. Шепотіти, шепіт, теж буква Е. Вишневий, вишня, буква И. Крило, крила. Теж треба було вставити букву И. Молодці! Добре впорались з завданням. А тепер давайте ми з вами пригадаємо, що таке наголошений склад та ненаголошений склад. Голосний звук у ненаголошеному складі називають ненаголошеним. А голосний звук у наголошеному складі називають наголошеним. А тепер, мої любі, давайте дізнаємось, що треба зробити для того, щоб перевірити голосний ненаголошений звук. Щоб перевірити ненаголошені голосні, треба змінити слово за зразком один – багато або багато – один. А ось і приклади. Озеро, озера, степ, степи. Та інший спосіб. Дібрати спільнокореневе слово, що складається лише з кореня. І слова для перевірки. Медовий – мед, кленок – клен. Діти, для того, щоб правильно писати слова з ненаголошеними голосними е чи і в коренях, обов'язково користуйтесь цим правилом. Та дивіться, ще є один спосіб. Для того, щоб дізнатися правильно, яку букву ставити або е, або и, треба обов'язково ставити наголос у наших словах. А тепер, діточки, давайте трошки потренуємось та будемо старатися з вами використовувати це правило у житті. Встав відсутню букву. Слова дивимось та міркуємо, які букви треба вставити.
Так, а тепер давайте ми з вами перевіримо, чи правильно ви зробили це завдання. Кричить, вставляємо «и», сивіє, вставляємо «и», вечоріє, «е», щебече, «е», грибний, «и», свистить, «и», кленовий, «е», легенький, «е», верба теж вставляємо букву «е». А тепер, дітки, відкриємо наші зошити та зробимо з вами словниковий диктант. Перше слово, яке ми запишемо, це озеро. Ще раз повторюю. Перше слово озеро. Наступне слово лисиця. Ще раз повторюю слово лисиця. Наступне слово силач. Повторюю, силач. Наступне слово зерно. Ще раз повторюю слово зерно. Наступне слово крило. Повторюю, крило. Та останнє слово рибалка. Ще раз повторю, рибалка. А тепер, діточки, давайте перевіримо, чи правильно ви записали словниковий диктант. Озеро вставляємо букву Е, лисиця буква И, силач І, зерно Е, крило І і рибалка теж І.
Наступне завдання: треба вставити пропущені букви у реченні та записати їх. Гнучка верба нахилила у воду свої віти. Дерева вкрились зеленими листочками. Записуємо. Гнучка верба нахилила у воду свої віти. Дерева вкрились зеленими листочками. А тепер давайте перевіримо, що ви записали. Гнучка верба нахилила у воду свої віти. Дерева вкрились зеленими листочками. Перевірте ще раз у себе в зошиті, чи правильно ви вставили букви. Молодці, діти! Дуже гарно впорались з цим завданням. Ви в мене такі розумники. А тепер давайте ми з вами відкриємо наші щоденники та запишемо домашнє завдання. Підручник, сторінка 68, вправа 173. Прочитай. До слів з ненаголошеними е, и в корені добери спільнокореневі з наголошеними е, и за зразком. Познач корінь. Уважно роздивимось зразок. Чергувати, корінь черг. І добираємо спільнокореневе слово з наголошеним е, и. Це у нас слово черга. І так само підкреслюємо корінь. Сьогодні на уроці ми дуже добре з вами попрацювали над нашою темою та навчилися вимовляти і правильно писати слова з ненаголошеними голосними е та и в коренях. Для домашнього завдання, якщо ви щось забудете, обов'язково поверніться до відеоуроку та подивіться правила, які я сьогодні вам розказала. Дякую за урок. До зустрічі, діти!